Вийшовши з поїзда на київському вокзалі, він жадібно вдивлявся в обличчя, маючи незрозумілу й цілковиту певність, що зустріне її вже зараз. Незважаючи на всю навальність зламу, що стався в ньому, він почувався на диво спокійним. Він вірив, що його прагненню мусить бути негайна відповідь, бо для нього ця жага була надто велика, надто руйницька, щоб звичайна справедливість могла допустити їй залишитись зойком у порожнечі. Як на затятий, різкий дзвінок телефона, друга сторона мусила ту ж мить озватись. І його солодко тішила думка, що близько нього вже лунають так само сповнені шукання зустрічні кроки. Справді, чому в цю мить вона не могла бути б саме тут? Який обрахунок імовірностей спроможен був довести цю неможливість його завогненим очам? І що такий всякий обрахунок для людини, що може бачити тільки своє устремління? А втім, його огляд платформи скінчився безрезультатно. Той самий голос, що впевняв його в близькому знайденні, шепотів йому також, що зустріч мусить відбутися конче на вулиці. Тому, проходячи величезний вестибюль вокзалу, Городовський майже не звертав уваги на людей. Його далеко більше займала думка, що саме він скаже, коли її побачить, з якими словами звернеться до неї, коли ось зараз, вийшовши на площу, помітить десь праворуч чи ліворуч у юрбі її постать. Адже ці слова надто гарячково кидалися у його голові, тож він з недбалістю генія вирішив цілком покластись на своє натхнення. Одначе на привокзальній площі йому поталанило не більше. Що ж далі? Хвилину він міркував, чи краще йому поїхати трамваєм, чи піти пішки. Дарма, що йдучи пішки, він мав би змогу краще придивитись до зустрічних і ширше коло спостереження, Городовський, скоряючись голосові віри й азарту, сів у трамвай. Оскільки він був абсолютно переконаний, що не зустріне її в приміщенні, навіть такого рухомого типу, як трамвайний вагон, його очі вп'ялись в смугу вулиці, що розгорталась перед ним безліччю облич. Він сидів коло вікна на поготові, ладний зірватись і вискочити зразу, як тільки помітить. Але марно, відсувалися квартали, як пекучі відтінки пустелі. Зненацька він стріпнувся, зрозумівши, що може бачити тільки один бік вулиці, а то він не встане на прикінцевому пункті і не поїде назад, маючи перед очима вже другий бік.
Так і зробив, проїхав назад кілька вулиць. Але хіба за цей час не змінились люди з того боку? Хіба не бачитиме він завжди тільки половину вулиці, хоч скільки б їздив туди й назад цим жалюгідним трамваєм? І чому він вибрав саме цю колію? Чому він на єдину мить не може стати повсюдним, як сивий бог, щоб обняти поглядом усі вулиці й прозирнути всі стіни цього міста? Чому не дано йому сили виладнати всю цю людність у довгий шерег і пропустити перед собою, як парад? Думки його почали плутатись у диких фантазіях. Кілька секунд йому здавалось, що вперше перестрінувши ту жінку, він виразно відчув запах ліків. Отже, вона, ймовірно, працювала в лікарні, можливо, в негайній допомозі. І коли зараз зробити собі якесь ушкодження, хоч он підкласти трохи ногу під трамвай, він матиме деякий шанс побачити її знову. Він ледве дочекався від збудження чергової зупинки і рвучко вийшов. Але з розпачем пригадав, що цей запах походив тоді від нього самого, бо перед від'їздом з Одеси він, загострюючи олівця, порізав собі пальця, який довелось залити йодом і перев'язати. Тепер він стояв біля опери, але мусив зробити зусилля, щоб пізнати місцевість так, ніби за ці два дні з часу, як він проходив тут востаннє, в місті стались катастрофічні зміни. Будинки справляли враження гумових, немов готові були відскакувати геть, якщо він спробує наблизитись, і люди проходили мимо так байдуже й відчужено, немов тільки для того, щоб спинитись за рогом і спостерігати тисячами злорадісних очей його дальші заходи. Стояти було нестерпно, але йти кудись ще важче, ліворуч чи праворуч, вперед чи назад. Всі ці можливості роздоріжжя були обов'язково страшні й безглузді. І серед цього світу, що, змовившись заховати від нього річ жадання, він зненацька схопився за думку, що має десь спинитись, і, мов тікаючи, подався чим швидше до найближчого готелю. На щастя, в першому ж він знайшов кімнатку і зазнав усіх мук нетерпіння, коли після належних формальностей його провели нагору. Коли піднімався ліфтом, йому знов промайнула надія, що вона теж, може бути, з якоїсь невідомої йому причини живе в цьому самому готелі.
Але ця надія була така перекривлена і потворна, що він з жахом прогнав її. Тепер йому хотілося тільки одного – залишитися на самоті. Передусім він, здається, потребував здати собі негайну справу в тому, що з ним діється. Але замість будь-якої відповіді на це питання раптом помітив, що в нього тремтять пальці. Ледве помітне стискання їх відразу почало ширитись, проникаючи у п'ясть, у цілу руку, і скоро все його тіло затремтіло огидним дрожем, якого йому не сила було спинити. Пробував підвестися, але ноги ламались під ним. Вода, що він хотів напитись, вихлюпнулась на коліна. Задихаючись від спазм, кривлячись від болісних ударів серця, він витягав руки, випростовувався, згинався, струшував головою, щоб зберегти притомність. І втримався десь на крайній межі. У цій кімнатці він прожив шість днів, чи краще сказати, сто сорок чотири години, безладно поділені на сон і пильнування. Перший день він до глибокого вечора не виходив з готелю, охоплений хворобливою слабкістю після пережитого нервового нападу. Лежав дуже довго на канапі в забутті, але не міг ні заснути, ні мислити. Потім спромігся сісти коло столу і випити склянку чаю, бо від самої думки про тривнішу їжу його нудило. Зовнішній світ ніби випав на цей час з його відчуттів, і навколишні речі здавались не більше як умовними знаками, які він сам мусив з доконечності поставити. Потім майже зненацька його охопив приплив колосальної різкої енергії, що не згасла більше і не вичерпувалась. Всі м'язи налились залізною снагою, зір став ясний і гострий, і думка чітко сказала йому «Шукай і мусиш знайти». Цілу ніч він проходив містом, як палаючий смолоскип. Винишпорив передусім густу мережу вуличок у центрі, що плетуться між Володимирською і Сінним базаром. Далі піднявся на Печерськ і пройшов величезний парк, що тягнеться знизу майже до Лаври. Потім уже під ранок плутався темними ярами звіринця, де навіть удень не часто здибаєш людину. Він знав чудово, що не зустріне тут нікого, бо навіть не шукав серйозно цієї ночі. Робив ніби випробу своїх сил, дізнавав міць свого прагнення.
Свіжа ніч колихалася круг нього. Повний місяць черкався краями об виступи хмар, що пливли на північ. Вітер, як невсипущий сторукий велет, ворушив листям, зітхаючи в заростях і в темені кущів, що вогким гіллям сягали йому обличчя. Надмір його душі бризнув зненацька у принишклий всесвіт. Він співав. Але десь о восьмій ранку він сидів уже на лавці за облвиконкомом коло зупинки трамвая номер чотири. Звичайно, йому здавалося найлогічнішим скерувати свою увагу саме на те місце, де він побачив незнайому вперше. Адже міська людина, хто б вона не була, здебільшого проходить щодня в місцях, де її один раз перестрінуто, доконечно змушена до цього вузьким колом посади, знайомих, розподільника й розваг. А проте поволі точилися години, минув день, нечутно настав новий вечір, нова ніч, не давши йому ні крихти здобутку. Цим марним вартуванням він вичерпав свої конкретні плани. Віднині він ставав віч-навіч з величезним містом, кількома сотнями тисяч жінок, які в ньому жили, і серед яких він мав відшукати тільки одну, яка не мала для нього ні прізвища, ні адреси. Думку про те, що вона теж могла бути в Києві тільки проїздом або вже виїхати з нього за ці дні, він відкидав як смертний вирок. Так само ніякі доводи про дрібність його пориву, ніякі натяки на важливість шляху, з якого він так раптово збочив, не мали більш над ним ні найменшої сили. Бо почуття, що його опанувало, потурбувалось підтяти і знецінити в його душі колишній зміст її ще перед тим, як виразно об'явилось. Ці спроби скривженого минулого тільки підхльостували його, тільки доводили до нестями і обертали на ще більший хаос його добу. Йому весь час здавалось, що він не там, де мусить бути, тому, не дійшовши кінця якоїсь вулиці, він раптом повертав назад, забивався зовсім у протилежний край, з якого відхилявся несподівано в інший бік, ще в інший і так без краю, перестаючи добре розуміти, шукає він чи сам тікає від когось. Одного разу в дощ і вітер його опанувала божевільна певність, що саме в цю негоду, попри всяке сподівання, його намір доконається, і він блукав під зливою кілька годин з виглядом людини, що поспішає у невідкладній справі.
Після цього цілий день кашляв і хрипів, але в ньому вкорінилася надія, що знайти він може тільки там, де найменше цього сподівається. І він поринув у околиці з глиняними хатками, з невиводним болотом, з кривими вуличками, де вдень і ввечері однаково безлюдно й тужно. Іноді сідав, де трапиться, на лаві в цілковитому остовпінні, заплющивши стомлені від вдивляння очі, але за хвилину підхоплювався знову, чуючи в собі, як удар металу, невтишимі слова «Шукай і мусиш знайти». Але одного разу таки сталося те, чого він найбільше боявся. Зустрівся знайомий, до того ж зовсім мало знайомий, той білявий художник, що оформляв тут, у Києві, його книжку. Уникнути розмови не вдалося, і дивна річ, зіткнувшись з іншою людиною, Городовський від своєї нової таємниці зумів відмислитись так само легко, як був ховав роками від чужих очей свій перший намір. Заявив просто й невимушено, що збирався їхати до Сочі, але передумав і вирішив пожити місяць у Києві, щоб опрацювати деякі матеріали у Всенародній бібліотеці. Почувши, що Городовський живе в готелі, художник сказав йому: «Так я можу стати вам у пригоді. Вчора якраз виїхав з родиною на дачу один мій знайомий і попросив мене знайти когось, хто б пожив у нього цей місяць. У них там лишився, правда, квартирант, але дивак, на якого вони не хотіли б звірятись. Я обіцяв і пропоную цю роль вам. Чому б не заощадити на готелі, але з умовою, що ви неодмінно приїдете поглянути на мої пейзажі». Крім цієї поважної матеріальної причини, Городовський радо схопився за пропозицію ще й від таємної сподіванки, що всяка зміна, навіть просторова, мусить посувати його до мети. Він не раз уже подумував, що треба вибратись з цього нещасливого готелю в якийсь інший, тому, одержавши тут же від послужливого художника рекомендаційного листа, поспішив другого ранку переселитися на нове помешкання, де передусім вирішив відіспатися.